Життя в Україні цікавіше за будь-який голівудський блокбастер. Блогери в Верховній Раді, український аналог Роскомнадзору та нові звірства росіян. І це не якісь фантастичні історії, а наша з вами буденність. Доброго здоров'я, друзі! З вами Денис Мак. Як не дивно, наразі наша країна є таким собі магнітом для всього світу. Шон Пен, Анджеліна Джолі, ще багато різних знаменитостей. Джо Байден ось недавно завітав. Але того, що приїде він, ніхто не міг очікувати. Молдовський блогер Некоглай приїхав в Україну та передав дрони і автівку на З С У. Правда, спочатку він обіцяв привезти дрони з тепловізором, потім привіз без, які коштують декілька разів дешевше.
Я куплю на сто тысяч долларов дронов.
D J I Mavic три T.
Четыре вот таких вот D J I Mavic три.
Але це вже таке. Дареному коню в зуби не дивляться. І так, на цьому моменті можна написати, що він хоч щось зробив, на відміну від мене. Дозволяю. Так, зробив. Наприклад, жив собі в Москві, навіть в той час, коли в Україні вже була війна, про яку він тоді, мабуть, і не чув. Крутив собі казино, заробляв мільйони рублів,
Мы миллионеры!
які потім там же й витрачав. Ну і, як ви розумієте, дивлячись на його стиль життя,
Сколько всего денег вы заработали во время пребывания в Москве?
Это невозможно посчитать.
Это миллионы долларов.
Ну, да, думаю, миллионы.
налогів армії Р Ф він точно заплатив більше, ніж наразі передав З С У. Мені ж не одному здається, що це виглядає саме так, як своєрідна спроба відкупитися.
Shut up and take my money.
Так би мовити, підмазатися до українців під шумок. Тим паче, коли більшість твоїх фанів діти, у яких ще не зовсім розвинуте критичне мислення.
Що?
І вони точно не будуть задаватися питаннями, що ти там зробив, звідки ти приїхав, ти відомий, ми твої. Мені здається, саме так і проявляється той самий комплекс меншовартості. Замість того, щоб більше толерувати українських блогерів, ми й досі займаємося пошуками тих самих хороших руських. А якщо вони ще й нас підтримують, то взагалі вони боги. Але ні.
Ви непорядні люди!
Цей самий Некоглай отримав бан від Р Ф тільки тому, що в керівництві їхньої країни сидять повні йолопи. Було написано бойобо, ну я подумав. Екатерина Мізуліна на Росії іменується як глава Ліги безопасного інтернета. Така собі королева інтернету там. Дивлячись на останні новини, боюсь, що і в нас скоро таке буде. Ця мадам заправляє там всім інтернетом і, здається, в її прямі обов'язки входить кошмарити тих самих блогерів і стрімерів.
Сейчас я действительно понимаю, какую большую ошибку я совершил.
Наприклад, у неї є група в Телеграмі, куди вона пише такі собі скарги на стрімерів, котрі рекламують казино. І після цього, тільки якщо вони публічно скажуть, що більше не будуть на своїх стрімах крутити казіки, ну і, звісно, більше не будуть їх стрімити, то їх не заблокують, а інакше бан, і плакала вся популярність.
Бан тебе! Бан! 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 Усіх у бан!
Навіщо нам так багато про неї знати? Тому що це саме вона є причиною того, що Некоглай зараз сидить в Києві і п'є живчик з Рево,
Замішав це підбуль.
З живчиком.
а не тусується в Москва-Сіті. Ця жіночка поскаржилася на Миколу вищому керівництву, через що його потім і видворили з Р Ф.
Уходиш? Ну і пизду.
Бо вона побачила в його тіктоці дискредитацію російської армії, уявляєте? Нагадую, ось це саме відео.
А мені одному здається, що вона просто, ну, не доперла. Як по мені, дане відео навпаки дуже таки рекламує армію Р Ф.
Не- неплохая тема.
Для того, чтобы где-то хайпануть.
Ну реально, на цьому відео демонструється така безстрашність російської армії, що він може голими руками гранату відкинути. Проблема Колі просто в тому, що він, ну, по-тупому його спародіював.
Давай по новой, Миша, все хуй.
А ще проблема в тому, що було б в Росії керівництво трохи молодше і шарила за TikTok, то я дуже сильно сумніваюся, що Некоглай був би зараз в Києві.
Чё такая жизнь несправедливая?
Я розумію, що люди можуть змінюватися, і чесно, сам дуже хочу вірити в другий шанс. І можливо, це сама доля принесла Некоглая до нас.
Господи, допоможи.
Але просто не хочеться, щоб ми сильно загравалися з такими речами. Адже після перемоги в Україну захочуть всі блогери. Адже Москва — це тепер концтабор.
Какой ужас, как вы здесь живете?
І там буде ставати тільки гірше. Ви подивіться, звідти звалили майже всі їхні блогери.
У меня есть страх остаться в России.
Половина їх інстаграм-історій з Турції, Балі чи Грузії.
За нами погоня, облава, менти, съебуй.
А коли війна закінчиться, весь оцей С Н Г медіапростір перейде замість Москви до Києва, тому що в нашу країну почнуть інвестувати.
Агов, хлопці, погляньте, що я знайшов у кишені. Конфеті.
А значить, з'являться бренди, яким в свою чергу потрібна буде реклама. Ну і ще найгірше, тому що тут розуміють російську.
Москаль. Вийшов нахуй.
Адже далеко не всі перейшли на українську, а ще менше людей перестали дивитися російських блогерів. І запам'ятайте мої слова: ті, хто зараз повтікав з Росії, але й досі не сказав ні слова про війну, або ж навіть її підтримують, згодом обов'язково прийдуть до нас, якщо тут будуть чекати їхні фанати. Чи хочемо ми тягнути до себе цей російський світ? Можете написати в коментарях, мені цікава ваша думка. Так само, чи хочемо ми приймати до себе технології Росії, наприклад, такі як Роскомнадзор, Укрнадзор. Непогано, так? Тепер інформація про користувачів, які будуть намагатися зайти на заборонені російські сайти, фіксується автоматично і передається до відповідних державних органів. Про це повідомляє Інтернет-асоціація України. Ну що тут скажеш, країна вільних людей.
Задовбали.
Мене особливо пугають тенденції, коли ми стаємо чимось більш схожі на Росію. Адже вони тут хочуть зробити саме це – принести свій устрій життя до нас. Ніяких тобі Європ, Русь матушка. Хоча Русь — це насправді Україна, ну але це вже таке. І тут ми самі робимо кроки для того, щоб бути більш схожими на них. Що далі? Почнете, як вони колись блогерів в Верховну Раду кликати? А, стоп.
Це ж було вже.
Блогери в Верховній Раді. Як не дивно, ця новина теж не з Росії, де вже, до речі, неодноразово проводили подібні зустрічі.
Меня зовут Саша Спилберг, я видеоблогер.
І не подумайте, насправді це доволі гарна ініціатива. Чому б не покликати до себе лідерів думок та не поспілкуватися з ними, можливо, дізнатися, як їм допомогти краще доносити свої думки в маси.
Ахуйте, лох ебучий.
Ну, можливо, так і подумав Михайло Подоляк та запросив відомих інстаграм-блогерів в офіс президента. Інфлюенсери обговорювали з представниками О П інформаційну війну, мотивацію українців та підтримку бойового духу. Але чомусь не всі українці зраділи такій події. І один із цих українців я.
Хто я?
І думаю, це достатньо справедливо, тому що, дивлячись на цих блогерів, виникає лише одне питання: це хто, блять? Крім того, що це якісь повні ноунейми, з'ясувалося, що одна з запрошених ескортниця. Ні, ну дійсно, а чому б ні? Можливо, після цього там зразу і роботу собі знайшла. Ще один з блогерів тільки но повернувся з Таїланду, напевно, до Колі Тищенка їздив. Напишіть, чи впізнали ви когось із цих людей. Особливо я ні. Знаєте, це могло бути ще більш крінжовим, тільки якщо б, не знаю, туди запросили Потапа. Ні, ну серйозно, у нас в Україні стільки крутих публічних людей, а вони запросили ось це. Наприклад, леви на джипі. У хлопців, бляха, свій фонд є. Свій фонд. Можливо, їхня думка була б важливіша, ніж якоїсь ескортниці.
Володимир Олександрович, дякуємо.
Або там Олексій Дурнєв, наприклад, теж багато допомагає. Але ні, навіщо? Краще позвемо ескортницю, можливо, наступний раз зробить нам знижку. Так само, як і не запросили в офіс президента стендап-коміка Андрія Щегеля. Але навіть якщо би запросили, у нього були справи поважливіші. Ось такі кадри нещодавно поширились інтернетом.
Ти де зараз?
Я в Туреччині.
Ці
Як криса.
Так, так, ви не помиляєтесь. Він відкритим текстом розказав, як звалив з України. Потім ще додав, що наші люди вибирають самі гинути в Україні.
Це вибір хлопців гинуть.
А на додачу ще назвав Україну, секундочку, країною з попаяними дебілами, у яких немає надії на нормальне життя. Це ми. Українці, у-у-у. Але вже на наступний день з'явилось відео, в якому він вибачається перед українським народом.
Україна йоба цирк з попаяними дебілами, у яких нема шансів на цивілізоване життя вообще на ніякого.
Шановні брати і сестри українці.
Хм, а що сталося?
Якщо серйозно, то це повна діч.
Совісті у вас немає.
Я розумію, що далеко не всі зараз хочуть знаходитися в Україні, і багато хто виїжджає законно, незаконно. Це вже, як то кажуть, буде на совісті тільки цих людей. Ну і також з цим доведеться розбиратися закону України, коли всі ті, хто виїхали незаконно, захочуть повернутися. Думаю, саме правосуддя повинно вирішувати, що далі з ними робити. Але як би там не було, я розумію бажання деяких людей покинути країну. Не у всіх патріотизм стоїть вище власних амбіцій. Адже скільки людей втратило роботу із-за війни, і в Україні вони попросту не мають змогу себе прокормити. І в деяких єдиний вихід або піти в З С У, щоб там щось заробляти, або намагатися виїхати. Тому що зараз українців приймають по всьому світу як богів.
Да кто ты вообще такой? Я Бог.
Дають безкоштовне житло, якісь кошти, навчають мови. Тому оцей соблазн виїхати він є, і він нікуди не дінеться. Тому я навіть не берусь засуджувати тих, хто виїхав. Але ніхто з цих людей потім не каже на інтерв'ю: "Так, я як криса с**ався, а ви гиньте там у своїй Україні. <laughs> Ха, лохи, бля". Як на мене, чути таке від публічної людини — це просто огидно.
Це мерзость, це реально мерзость.
Особливо, якщо взяти до уваги те, що про цього чувака до війни Напевно, ніхто й не знав, тому що український контент був не так потрібен тоді людям. І я думаю, саме війна принесла йому цю популярність. Але він мало того, що виїхав, скоріш за все, незаконно. Тому що він каже, що виїжджав як артист, а по закону вони потім, ну там, не знаю, через місяць повинні повертатися. А по його словам, непомітно, що він збирається повертатися.
Съеб як крыса.
Що ж, я бажаю йому тепер удачі в турецькому стендапі, тому що я думаю, що такі люди Україні не потрібні. Ну, про його вибачення я взагалі мовчу. Я не знаю, чи він усвідомлює свою помилку. Мені здається, ні, і він це зробив просто під давкою цього хейту. Ну а поки хтось тікає, інші становляться героями. Нещодавно всіх українців шокувало відео, в якому солдати Р Ф страчують військовополоненого українця після слів «Слава Україні». Звичайно, я не можу тут показати це відео, але я думаю, ви і так його всі бачили. Здається, дві тисячі двадцять третій рік, скоро полетим до Марсу. Але тут, буквально в пару сотень кілометрів від нас, може хтось ближче, людину вбивають просто за слова, людину без зброї, просто з цигаркою в зубах. Це жахливо. Але така наша реальність. Тому давайте не забувати, що війна продовжується, а хлопці гинуть. Тому донатьте на Зе Се У, підтримуйте наших воїнів, ставте лайк для того, щоб поширити це відео. А мені в кінці хочеться лише пригадати слова Степана Бандери. І настане час, коли один скаже «Слава Україні!» І мільйони відповідатимуть «Героям слава!».